Стартує сюжет з монологу провидиці, яка затирає нам скандинавський лор про початок часів, але це більше потрібно для атмосфери, ніж для сюжета, бо далі про це ніхто нічого згадувати не буде. Події переносяться до Норвегії 9 століття, де Ейвор дитиною разом зі своїми батьками Варіном та Ростою, двоюрідним братом Сигурдом та іншими святкують якусь подію.
Brave men slain, Valkyria wakes.
Як на їх поселення нападає ворожий клан, і у них майже виходить відбити напад, але люди оцього типа на ім'я К'ютве беруть у полон людей Варіна, через що ворог пропонує йому померти без честі, тобто без зброї у руках, щоб врятувати своїх людей.
If I give my life, will you spare my clan? You have my word.
Але, як ви розумієте, мудачело всіх наїбав і казнив батьків Ейвор та багато людей прямо в неї на очах, після чого її підбирає та рятує Сигурд. Коня під час втечі підбиває інший вікінг, тому він падає з Ейвор на лід, де на неї нападає вовк і кусає її, залишаючи великий шрам, який зіграє важливу роль по ходу сюжета.